Добрий день, шановні друзі! Сьогодні хочу торкнутися такої важливої теми, як погодинна оплата праці у дві тисячі двадцять третьому році. Державним бюджетом України затверджено на перше січня дві тисячі двадцять третього року сорок гривень сорок шість гривень мінімальну погодинну заробітну плату. В яких випадках застосовується погодинну оплату праці? Її застосовують у разі, якщо результати праці працівника вимірюються кількістю відпрацьованого часу. Визначаються з кількістю фактично відпрацьованого працівником часу допоможе вам табель обліку використання робочого часу. Це первинний документ. Годинні, денні, місячні тарифні ставки та оклади працівників мають бути зафіксовані також у штатному розписі підприємства. Що таке погодинна оплата праці? Це різновид почасової форми оплати праці. Чому різновид? При почасовій оплаті праці може бути не тільки погодинна, але й, наприклад, щоденна оплата праці. Назвати погодинну оплату праці чимось новим неможливо, так як вона існувала давно. Наприклад, під неї було створено методичні рекомендації запровадження погодинної оплати праці та дотримання мінімальної годинних тарифних ставок в оплаті праці. Цей документ прийнятий наказом Мінсоцпраці та соцполітики від шістнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року номер шістдесят дев'ять. Погодинна оплата праці спирається на два основних показники – це годинна тарифна ставка і фактична кількість відпрацьованих годин. Увага на слайд. Яким чином розраховується погодинна форма оплати праці? Дорівнює годинна тарифна ставка працівника відповідного розряду помножено на фактично відпрацьований час. Розглянемо приклад. Годинна тарифна ставка працівника становить сімдесят гривень за годину. У червні дві тисячі двадцять другого року працівник відпрацював сто сімдесят шість годин, а в липні сто шістдесят вісім годин. Основна заробітна плата за червень розраховується таким чином. сімдесят п'ять гривень множиться на сто сімдесят шість годин і дорівнює тринадцять тисяч двісті гривень. За липень розраховуємо таким чином. сімдесят п'ять гривень множимо на сто шістдесят вісім годин і дорівнює дванадцять гривень, тисяч шістсот гривень нарахованої заробітної плати.
Поденна оплата праці розраховується таким чином. Береться основна заробітна плата за місяць, дорівнює денна тарифна ставка, множена на фактичну кількість відпрацьованих днів. Розглянемо на прикладі. Денна тарифна ставка згідно штатного розпису становить у працівника при повній зайнятості триста сорок п'ять гривень на день. У червні він відпрацював двадцять два робочих дні, у липні двадцять один день. Основна заробітна плата за червень рахується таким чином. триста сорок п'ять гривень множимо на двадцять два робочих днів, працівник отримає сім тисяч п'ятсот дев'яносто гривень нарахованої заробітної плати. Липень місяць рахуємо таким чином. триста сорок п'ять гривень множимо на двадцять один робочий день, дорівнює сім тисяч двісті сорок п'ять гривень нарахованої заробітної плати. Місячна оплата праці працівнику встановлюється або оклад, або місячну тарифну ставку. У разі виконання норми праці розмір основної заробітної плати залишається незмінним. У випадку, коли працівник відпрацював усі робочі години, встановлені йому графіком виходу на роботу, графіком змін, то йому мають нарахувати оклад, встановлений йому в трудовому договорі та в штатному розписі підприємства. Про це йдеться в листі Мінсоцполітики номер двісті сорок два від двадцять першого лютого дві тисячі сімнадцятого року. Якщо працівником, якому встановлено посадовий оклад або місячну тарифну ставку, відпрацьовано неповну місячну норму праці, то заробітну плату необхідно розраховувати пропорційно відпрацьованому часу, а саме виходячи з відпрацьованих днів. Про це йдеться в листі Мінсоцполітики від п'ятнадцятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер п'ятсот п'ятдесят три. Хочу звернути вашу увагу, що цей розрахунок використовується і коли за працівником, працівником з місячною тарифною ставкою ведеться підсумковий облік робочого часу. Розглянемо на прикладі. Місячний оклад працівника згідно штатного розпису при повній зайнятості становить сім тисяч п'ятсот гривень. Кількість робочих днів за графіком роботи в червні дві тисячі двадцять другого року двадцять два. Але з сімнадцятого по сім, з тринадцятого по сімнадцяте червня працівник перебував у відпустці без збереження заробітної плати. В зв'язку з цим фактично він відпрацював сімнадцять днів.
Основна заробітна плата за червень згідно штатного розпису, його, нагадую, сім тисяч п'ятсот гривень. Ділимо на двадцять два робочих дні у червні і множимо на фактично відпрацьовані дні, тобто сімнадцять робочих днів. Дорівнює сума нарахованої заробітної плати п'ять тисяч сімсот дев'яносто п'ять гривень сорок п'ять копійок. Наступний приклад. За працівником при повній зайнятості ведеться підсумковий облік робочого часу. Обліковий період місяць. Місячна тарифна ставка працівника становить сім тисяч п'ятдесят гривень згідно штатного розпису. Згідно з графіком виходу на роботу він повинен був відпрацювати в червні дві тисячі двадцять другого року чотирнадцять робочих днів. Проте через хворобу фактично ним було відпрацьовано дванадцять днів. Основна заробітна плата за червень рахується таким чином. Беремо суму сім тисяч п'ятдесят гривень, ділимо на чотирнадцять робочих днів, які повинен був відпрацювати працівник, і множимо на фактично відпрацьовані дванадцять робочих днів, які він відпрацював. Отримуємо суму шість тисяч сорок дві гривні вісімдесят шість копійок нарахованої заробітної плати. Водночас бувають випадки, коли працівник відсутній на робочому місці упродовж декількох годин, або запізнився на роботу на декілька годин, перебував у суді, відпросився до дитини в школу або в лікарню. У такому випадку оплата відпрацьованих годин у цей день проводиться, виходячи із розрахункового годинного заробітку працівника. Про це йдеться в листі Мінсоцполітики номер дві тисячі дев'ятсот дев'яносто три від двадцять сьомого грудня дві тисячі сімнадцятого року. Також хочу звернути вашу увагу, за інші робочі дні оплата праці здійснюється цьому працівнику, виходячи з денного заробітку згідно штатного розпису. Якщо вас зацікавила ця тема, прошу писати у коментарях. Я підготую більш детальну шпаргалку з прикладами, розрахунками, табелями робочого часу, також табелями графіку робочого часу. Пишіть, будь ласка, у коментарях. Підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую всім за увагу!